Провінційні вісті на телеканалі TV4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. Спершу вони були новинкою на фронті, а зараз стали чи не найефективнішим видом зброї. Безпілотники виконують розвідку, коригують артилерію та з точністю знищують ворога. Українські військові першими почали активно вдосконалювати дрони, і тепер вони стали ключовим елементом сучасної війни. Як відбувалася еволюція безпілотників і чому вони настільки важливі, дивіться далі у сюжеті Назарія Голуба.
Безпілотники на фронті пройшли цілу еволюцію. Спочатку їх використовували для розвідки, потім навчилися скидати боєприпаси, а згодом з'явилися дрони «Камікадзе», які одразу нищили ворога. Усі ці зміни на власному досвіді пройшов перший заступник командира батальйону безпілотних систем 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Дмитро Маментович із позивним «Трактор». Він з усмішкою згадує своє перше знайомство з дронами. Тоді ще ніхто не здогадувався, наскільки важливу роль вони відіграватимуть у цій війні.
Спочатку, скажімо так, результативність була така дуже невисока. Тобто ми просто бачили, що є вокруг нашої позиції, потрошку намагалися спостерігати далі, там бачити якісь там пересування противника. Для мене взагалі, ну, як вчорашній цивільний. <laughs> Вчора я ходив на роботу, там кожен ранок їздив, вечором повертався. А сьогодні вже я там під Сєвєродонецьком в якомусь лісі, і все, що я знаю про цей ліс, це то, що там справа є десь наші друзі, і зліва є десь наші друзі.
Перший розвідувальний дрон прослужив військовим усього 3 дні. Коли його втратили, довелося знову повернутися до піхоти. Трактор розповідає, дрони були настільки цінними, що аби їх не втратити, захисники ризикували своїм життям. Якось він особисто проповз за 100 метрів до ворожих позицій, щоб повернути дрон.
І, в принципі, час вже такий був, дрони були тільки денні. Сірячок. Я думаю, там заміновано, думаю, хана мені буде. Ну ладно. Коротше, і поповз. Повзу, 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 повзу. Вже голоси якісь починаю чути, там рже там з тої сторони, там хі-хі-ха-ха, у них там все класно. Я повзу, оце шукаю дрон. Я розумію, там плюс-мінус там на телефон так достаю, там стараюсь не світить по GPS, там, о, от десь тут плюс-мінус. Ну і знайшов дрон, потім відповзав назад, там чуть на розтяжці не подорвався. Ну, благо, я не знаю, я був дуже фартовий в той період житті.
Трактор розповідає, що першими почали активно освоювати дрони саме українські захисники та захисниці. Згодом і окупанти почали нарощувати цей вид озброєння у своїх підрозділах. Так розпочалася справжня технологічна гонка, де кожна сторона намагалася вдосконалити тактику, засоби боротьби та можливості своїх безпілотників. Зараз дрони стали дуже дієвою зброєю, каже Трактор.
Артилерія, скажімо так, ну, це не секрет, то що боєприпасів не вистачає, дуже мало, тому задіювати артилерію там по одинокій групі, там, скажімо, там 2-3 одиниці живої сили противника, то ніхто не буде по ним гасити там 120-го міномета. Ну, це недоцільно. А от відправити там FPV камікадзе там 1-2, там, нехай 3 там, по дрону на кожного, це нормально. І це, в принципі, доступно. Тому зараз це, скажімо так, найдієвіший, єдиний, скажімо, в 80% ефективний спосіб впливу.
Детальніше про використання безпілотників у бою та їхню ефективність дізнаєтеся незабаром у розширеному інтерв'ю на телеканалі TV4 та на наших сторінках у соцмережах.
У Тернополі військовозобов'язаний втік через вікно від ТЦК. 20 лютого у Тернополі сталася нестандартна ситуація під час перевірки військово-облікових документів. Громадянин, якого зупинили представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки, утік, скориставшись нагодою. За офіційним коментарем ТЦК, чоловік 1994 року народження є військовозобов'язаним і підлягає мобілізації. Проте під час перевірки у нього не було відповідних військово-облікових документів, що є порушенням законодавства. Згідно зі статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення, за неналежне оновлення військових даних або ухилення від їхнього подання передбачено штраф. Чоловіка запросили до територіального центру для уточнення його облікових даних, однак він поскаржився на погане самопочуття та попросив медичної допомоги. Йому надали можливість пройти обстеження, але під час цього він скористався відсутністю представників мобільної групи, розбив вікно та утік у невідомому напрямку. Правоохоронці встановили особу втікача, він перебуває в розшуку за ухилення від мобілізації. Наразі вирішується питання щодо притягнення його до відповідальності. Дії чоловіка можуть бути кваліфіковані як ухилення від військового обліку, що передбачає адміністративні або кримінальні санкції залежно від обставин. З 6 березня і до 3 квітня відбуватиметься основний етап реєстрації на національний мультипредметний тест. Цьогоріч серед обов'язкових предметів українська мова, математика та історія України. Ще 6 дисциплін на вибір. Коли розпочнеться період проведення НМТ та в якому форматі проходитиме тестування, розповість далі наша Олена Чепіль.
Випускники 2025 року знову проходитимуть національний мультипредметний тест як альтернативу зовнішньому незалежному оцінюванні. Абітурієнти складатимуть три обов'язкових предмети – це українська мова, математика та історія України. Четвертий обиратимуть самостійно під час реєстрації, яка триватиме з 6 березня й до 3 квітня. Серед предметів за вибором – українська література, англійська, німецька, французька й іспанська мови, а також фізика, хімія, біологія та географія.
Особливістю тестування є те, що учасники будуть складати його в два етапи. По одній годині українську мову, математику, потім невелика перерва, десь приблизно до 20 хвилин, і наступних два предмети – це історія України і той предмет за вибором, який під час реєстрації кожен учасник обирає.
Основний період тестування розпочнеться 14 травня і триватиме до 25 червня. Також протягом 14-25 липня відбудеться додаткова сесія НМТ. Місце проведення та час повідомлятимуть особисто учасникам незадовго до тестування задля їхньої безпеки. Загалом очікується, що цьогоріч НМТ складатимуть орієнтовно 10 тисяч жителів області.
Будуть знову ж таки використані ті заходи, які унеможливлять списування або інші такі негативні моменти. Це найперше буде відеоспостереження в аудиторіях. Ну і очевидно, що ми знову ж таки будемо мати практику перевірки учасників тестування перед тестуванням за допомогою металодетектора.
По завершенню тестування всі учасники одразу отримують свої результати. Крім хвилювання щодо успішного складання НМТ, абітурієнти також мають бути готові і до непередбачуваних ситуацій, зокрема до повітряних тривог, відключень світла чи можливих технічних збоїв.
Якщо повітряна тривога буде там годину до півтори години, то ми продовжимо тестування. Якщо ж буде довше або інші форс-мажорні обставини будуть тривалішими, то в такому випадку наші учасники тестування з того центру екзаменаційного зможуть перездати тести.
Та попри всі виклики, формат НМТ залишається основним способом вступу до закладів вищої освіти. Для цього абітурієнти зможуть використовувати сертифікати за 2022, 2023, 2024 та 2025 роки.
Став головним лікарем у 28 років. Віктор Гунька – отоларинголог і активний блогер. За 2 роки медичної практики він відкрив власний кабінет, де приймає пацієнтів, а згодом отримав пропозицію очолити Залозецьку районну лікарню, яку відразу почав відремонтовувати. Як тернополянин поєднує ведення соцмереж із роботою головного лікаря у молодому віці, знає наша Антоніна Ричкун.
Лікує, робить ремонти та веде соціальні мережі. Віктор Гунько – отоларинголог та головний лікар Залозецької районної лікарні. Мрія допомагати людям у медицині зародилася в нього ще в дитинстві. Після закінчення інтернатури він працював лором у одній із лікарень Тернополя та Кременця, але згодом зрозумів, що хоче створити щось власне. Відтак у січні 2024 року відкрив свій кабінет отоларинголога. Крім цього, хлопець активно знімав розважальні відео для соцмереж, що допомогло йому привернути перших клієнтів.
Я розумів, що рано чи пізно я стану лікарем, і, власне, тоді мені буде набагато легше залучати аудиторію. Наприклад, зараз я, маючи свій кабінет, я 0 гривень витратив за рік, взагалі за скільки я маю кабінет, 0 гривень витратив на рекламу свого кабінету. Все, що є, це тільки соціальні мережі.
Згодом Віктор прийняв ще одну пропозицію – працювати лором у Залозецькій районній лікарні. А вже через 3 місяці йому запропонували там посаду головного лікаря. Відтак, з серпня 2024 року 28-річний хлопець приступив до виконання своїх обов'язків. Віктор Гунька каже, розумів, що перед ним велика відповідальність і те місце, яке він очолює, потребує оновлення. Лікар зазначає, коштів на ремонти не було, тому шукав інвесторів, які були б готові допомогти.
І так сталося. Одні так зробили, другі зробили. Ми вже зробили стоматологічний кабінет, коридор стоматології, ми зробили вже кабінет УЗД, кабінет, де в нас проводиться забір крові.
Віктор Гунька запевняє, зараз тривають ремонтні роботи ще у двох кабінетах. Щоб зібрати кошти на них, він створив благодійну банку в соціальних мережах, і підписники активно почали донатити. За його словами, ідея такої ініціативи належала саме читачам. Аби ще більше мотивувати людей, медик пообіцяв, що троє благодійників, які зроблять найбільші внески, будуть зазначені як головні спонсори, які допомогли лікарні.
Мені кажуть, давайте відкрити збір. Я такий, зараз пару копійок кинуть, ми нічого не збираємо. А потім я роблю збір, і дивлюся, як люди кидають 5 тисяч, 2 тисячі, 1000. І ми вже зараз маємо 30 тисяч гривень на рахунку, лишилося ще 5. Ну, це вже дрібниці, тобто закрити тих 5 тисяч, ми можемо і своїх коштів там додати.
Віктор Гунька зізнається, був вражений готовністю людей підтримати ініціативу. Лише за півтора дня вдалося зібрати 25 тисяч гривень. Окрім ремонту, він оновив і склад персоналу лікарні. Тепер тут працюють усі необхідні спеціалісти, зокрема офтальмолог, дерматолог, ендокринолог, травматолог, отоларинголог, гінеколог та інші фахівці, щоб жителі могли отримати якісну медичну допомогу на місці.
Недавно мені військовий приніс російський дрон, який вони збили, як сувенір, сказати, що подякувати за те, що я роблю для тої лікарні. І, напевно, це така мотивація. Я розумію, що я тут, явно не там. І коли сюди приходять військові лікуватися, вони бачать, що тут не крадуться гроші.
Лікар запевняє, наразі основна його мета – зробити так, аби після його відходу від посади про нього згадували як про того, хто доклав максимум зусиль, аби покращити умови, в яких працюють фахівці та лікуються пацієнти.
На сьогодні у мене все. Більше новин, як завжди, читайте на нашому сайті tv4t.ua. А також слідкуйте за усіма новинами 24/7 у телеграм-каналі, QR-код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора та вихідних.